Кожний бажаючий відвідувач має можливість власноруч збити рамочку, натягнути проволоку.
Мене не відпускали, рідні кажуть, куди ти їдеш? А я ж розумію, що чим далі, тим воно страшніше.
А ми своїм просто не сказали, куди ми
А
Якщо мене не знає, мене
їдемо.
тут вирує життя.
б. Так.
Так, так.
Хочу показати, як для багатьох людей, як працюють бджоли.
У нас, до речі, у минулу суботу загинула моя сусідка. Вона просто їхала на велосипеді з дачі.
Можливо, це буде гірко. Це в мене залишилось два такі глечика з музею борщу та сала. Можливо, вам десь знадобиться. У нас бджільництво розпочинається з будови бджолиних рамочок. У нас є отакі рамочки, які ми робимо з дерева. Так? Я, попри все, коли з бджілок ми робимо, ми самі з столярним займаємося, робимо такі рамочки. Так? Коли я запрошую відвідувачів, я даю, в мене є можливість розповісти, навіщо натягується ця проволока. Вона навіщо натягується? Для того, щоб мали можливість сюди накласти лист вощини, і завдяки отакому інструменту, каточку, ми маємо можливість його впаяти. І тоді така рамочка ставиться в улій, бджоли відбудовують, і ми маємо можливість меду. Для того, щоб оці вставити железяща, ми ставимо, я включаю такі станочки, і кожний бажаючий відвідувач має можливість власноруч збити рамочку, натягнути проволоку, просверлити станочок. Я даю лист вощини, ми з ним натягуємо лист вощини, одягаємось і йдемо ставимо в улій.
Тобто це світовий тренд, що це інтерактив, правильно?
Так, так. Інтернет. Я просто хочу показати, як для багатьох людей, як працюють бджоли.
Да.
Ось отак вона працює.
Ми вже все тут знаємо, ми
Ми тут
Так ви ж сумські, звідки ви знаєте, що таке медогонка?
тут уже не перший раз. Так ми у Великій Писарівці вже тут, я не знаю, прописалися, да, часті гості.
часті гості.
А як, от я розумію, що ці всі музеї організовані буквально не так давно.
Так.
Не так давно, але ми теж організовані не так давно, наша студія «Мальва», їй третій рік.
Не так давно.
Ми фотографуємо стилі етно. Оце, бачите, Олексій дуже великий наш пошановувач.
Так третій рік це якраз війна вже велика була.
Так, звичайно, от ми якраз
Так. Ні, ні, ні. Ми якраз перед війною у вересні місяці організували студію Мальво,
організували нашу студію і почалася війна.
І ви отакі ось диваки один одного знайшли,
фотостудію.
Так, звичайно, так.
я так розумію, так?
Так, да.
Моя задача показати клієнту, відвідувачу, що, ну, як від самого початку, як це відвідувачі в мене були різні, багато різних.
А хто відвідувачі є?
Це і наші мешканці нашої громади, це і іноземні відвідувачі. У мене були відвідувачі з Польщі, з Франції. Ось я вам маю можливість показати, дивіться, в мене є фото. Оце ось приїжджали до мене пані Каміла зі своїми колегами, перекладач, уже в ту хатинку, у мене музей борщу, та й тут були, звісно. У мене були відвідувачі, ну, не так багато, тому що музей ще новий. І моя задача...
І це ви під час повномасштабки почали?
Так, у 2022 році, минулого року.
Це все відкрились ми офіційно музей меду. Розповіли, показали. А в 2023 минулого року я відкрив музей борщу та сала. За 2 роки я відкрив два народи.
І ви оце ходили по покинутих хатах, чи де ви брали?
Я не ходив по покинутих хатах. Ми запустили тренд в інтернеті завдяки нашій селищній раді, що ми плануємо зробити народні музеї Великописарівщини. Дорогі односельці, ми пропонуємо всім вам долучитись до створення чогось інакшого в нашій громаді. Багато людей спочатку реагувало не зовсім, ну, хто розумів, хто не розумів, але згодом люди почали долучатися, надавали свої експонати. Олексій, приїдь, у мене є матусі рушничок. Олексій, приїдь, у мене є оце. То. Я це все зібрав під час повномасштабного вторгнення минулого року і цього року.
Під час повномасштабного.
Це дивно. Це дивно. Але ви знаєте, я вам скажу так.
Ні, це прекрасно.
Коли є ідея, коли ти, і мені дуже приємно, я вкотре скажу, Людмила Олександровна мене завжди підтримує, що наша селищна голова. Я вважаю, що Велика Писарівка той край, який повинен бути в Україні. Я вважаю, що його потрібно відбудувати. Я вважаю, що ним повинно пишатися. І це не через те, що я тут живу, народився, через те, що з Великої Писарівки Володимир Стельмах, ви знаєте, голова Національного банку, наш земляк, з Великої Писарівки Бондар, у нас керуючий Сумською адміністрацією, багато цікавих творчих людей. Я вкотре вас, можливо, буде бажання, запрошую вас уже на Великописарівщину не лише до музею меду, а в музей творчих людей.
Коли Олексій Олексійович запросив мене на відкриття музею меду, він презентував свою ідею наступну, що він хоче зробити музей бджоли. Я йому запропонувала в підтримку традиції, яку ми започаткували, це фестиваль борщу. Я йому запропонувала створити музей борщу.
А сало де взялося?
Сало – це вже його була фантазія, він у нас великий молодець.
І це цікаво, що це під час вже повномасштабки все було.
Так, він стартував у 22-му році.
А ось дивіться, чим нас ось обстрілюють, бачите? Ось воно, я як бачив, десь валялося. Отакі уламки. І І тут он залишилось у мене он якісь горщики.
Котиня.
Ну, звісно, воно все знищено, побито, але знаєте, що залишилось? А от там он є маленький горщик. Ось залишились. Пане Костянтин, знаєте, я вам хочу, можливо, це буде гірко. Це в мене залишилось два такі глечика з музею борщу та сала. Можливо, вам десь знадобиться. А можливо, просто спам'ятаєте про мене. Я вам ще хочу подарувати декілька. Я знаю, ви займаєтесь, ну, варите борщі і це. Але якщо, можливо, колись з нього вип'єте води, і я хотів би, якщо може згадати.
То ви мені даєте це?
То я вам дарую, тому що це один з останніх експонатів. Цей пошкоджений, там теж пошкоджений, побитий. Ну, я туди не хочу вас заводити, там зруйноване все, мені воно болить, знаєте.
Це для мене дуже
І я вам ще, я вам хочу.
щемно. Щемно. І я оцей уламок сюди покладу, щоб було ясно, що воно таке.
Так, звісно. Це останній експонат, що в мене залишився ось тут, а і так.
Воно начебто не поєднується війна з добром, але так.
А завжди є чорна сторона і світла, завжди є добро і зло. І ви знаєте, це лише матеріальне. Головне, що ми з вами, ну, позиціонуємо себе і живете ви своє. Я пишаюсь тим, що я бачу вас і завжди поцікавлюся по телебаченню, тим, що як ви робите це все. Я по-своєму хотів і з нашою селищною головою хотіли щось зробити цікаве. І експозиція саме була зроблена для того, щоб поставити піч велику, там є погріб, там кухонька велика, щоб наші місцеві дітки із школи мали можливість проходити тут якісь навчальні, ну, якби, ну, розповідати про наші традиції, звичаї, якісь проходити майстер-класи, розумієте? З цієї позиції я і зробив. А музейником я ніколи не був. А так трапилось.
Ага. Ви ще молода людина.